Наталія Шевель замітає снігом біло-біло. Олександра вдивлялася в зимову хурделицю. Замітала доріжки, розуміла, що якщо вона зараз прийме рішення, то ця зима в Україні стане для неї останньою. Там далеко буде тепло. А ще вона зможе реалізувати свої можливості, бо за чоловіком-фермером геть себе занедбала. Не могла змиритися з таким життям, так, вона домогосподарка із червоним дипломом з університету. Виходить, що даремно вчилася п'ять років, виховує двох дітей, старшу доньку і молодшого сина, сама, бо чоловік завжди в роботі. Часто їздить на ділові зустрічі, має велике господарство, хоча працюють люди, а він більше керує, живуть заможно. Люди питають, що мені не вистачає, злісно повторює собі Олександра, все у нас є, тільки немає в мене самостійності, чоловік і мною керує, а я більше не можу жити, немов у клітці. Ніколи нічого не спитає, не поговорить, не пам'ятає, коли востаннє від нього чула лагідне слово. Короткими зимовими днями і довгими вечорами Саша почала думати про те, як повідомити чоловікові про своє рішення. Звісно, він ніколи не погодиться їхати, як кажуть, кидати живе, а шукати, шукати невідоме. Жінка розуміла, що треба змінювати життя, і вирішила почати його з потрібної їй роботи за кордоном. Знала, якщо там їй буде добре, ніколи не повернеться, ще й дітей забере, щоб забезпечити для них добротне майбутнє. А то чоловік привчає сина й доньку до праці на землі, мотивуючи, що його пуп тут закопаний. Звісно, діти повинні вміти обробляти землю, але ставати фермерами, як батько мріє, це занадто. Не такого майбутнього бажає їм Олександра. Тож довго шукала вихід і от, здається, знайшла. Розуміла, що скандалу з чоловіком не уникнути. Вирішила, щойно сніг зійде, ранньої весни поїде, а чоловікові повідомить за якийсь день до цього. Діти декілька тижнів поживуть з батьком, а тоді вона приїде і їх забере. Отак і жила мрією про майбутню поїздку та змінами в житті своєму і дітей. Несподівано один випадок усе вирішив за неї. Добра сусідка бабуся розплющила очі Олександрі, засліпленій домашніми турботами. Тож завдяки цій мудрій жінці дізналася правду про ділові зустрічі чоловіка. Якось увечері щойно Павло поїхав із двору, сказавши, що викликають терміново в район, на порозі їхнього добротного будинку з'явилася бабуся і запитала: «Сашо, можна зайти?»
Жінка зраділа, що хоч хтось завітав до їхньої оселі, бо чоловік не любив, коли до них заходили чи то сусіди, чи куми, чи просто знайомі. Не радий був і рідні дружини, тому що в самого не було нікого, виріс у дитбудинку. Олександра на два роки старша за Павла. У ній знайшов неабияку підтримку, але й сама Саша потребувала уваги та турботи, хоча їх, на жаль, не мала. Діти стали вже підлітками, у них свої інтереси. Тож, коли вони були в школі або займалися своїми справами, жінка здебільшого почувалася самотньо. Тому неабияк зраділа, як почула живе слово. «Заходьте», – радо промовила. «Бачу, твій благовірний знову кудись поспішив, чи то спитала, чи відповіла сусідка. Зателефонували, то терміново поїхав у район, відповіла Олександра. Бабуся не витримала і почала говорити. Знаю я його район, а позавчора і вчора теж був у районі, скажеш, та їздить, бо треба вже готуватися до ранньої посівної. Знаєте, весна швидко прийде, нічого не підозрюючи, відповіла Саша. Я тобі зараз дещо скажу, бо бачу, ти, сидячи вдома, нікуди майже не виходиш і за тим господарством та куховарством нічого не бачиш, сказала тихо Ольга Василівна. І почала розповідати, що бачила Павла не раз у райцентрі з молодою дівчиною, певно, всього на декілька років старшою за їхню доньку. Сідала до нього в автівку, то з крамниці йдуть із пакунками, то із затишного кафе. Спочатку думала, що, можливо, то його старша донька, яку приховує, але от позавчора їздила в лікарню і знову їх зустріла. Мусила привітатися, а перед цим побачила, як він її зустрів, обіймав і цілував. Зрозуміло, що батько доньку так не буде зустрічати. Ольга Василівна сказала, що не може більше мовчати, і тому зайшла до Олександри. Жінка подякувала бабусі за правду і та поспішила додому. Діти були у своїх кімнатах. Олександра пильно оглянула остогидлі покої, які зробили її невільницею. Була вдячна сусідці, котра все-таки наважилася їй сказати правду. Тепер вона все знає, і зрада Павла їй навіть на користь. Не буде нічого пояснювати щодо свого вибору. Вирішила, що діти поки поживуть в її батьків, досить змушувати їх працювати, а самому кататися до дівки. Але не могла заспокоїтися, в душі все вирувало. Як він міг знайти іншу, починали разом із нуля. А тепер, коли офіційно став фермером, відчув повноправність, не буду жити з ним і дітей заберу. Прожили майже п'ятнадцять років, а тепер знайшов собі молоденьку. Оце так тихий та спокійний.
Мимоволі пригадала перші роки спільного життя. Після весілля стали жити в бабусі Олександри. Вже тоді чоловік почав заводити господарство. Спочатку багато курей, потім гуси, качки. Сам будував для них загороди та хліви, пізніше з'явилися індики, господарював разом з Олександрою. Народилася донька. Павло почав стягувати до двору різну майже неробочу техніку. Хтось віддасть, хто дешево продасть, мав розумну голову й золоті руки, тож після важких днів і ночей роботи все в його руках оживало. Так з'явилися і трактор, і млин, старанно обробляв землю, а вона йому щедро віддячувала. Отак і господарював. Усе хотів робити сам, знав, що немає кому допомогти, бо сирота. Від родичів дружини не бажав ніякої допомоги, пояснюючи, що не хоче нікому бути зобов'язаним. А як померла бабуся, Павло поряд із старенькою хатою почав будувати нову. Вправно позрізав старий сад, на його місці висадив молоденький. За декілька років майже самотужки звів просторий дім. На той час підростав у родині ще й синок. Друзів сім'я не мала, Павло вважав, що вони зайві. Заводив нове господарство, з'явилася худоба, корови, коні, поросятка. Зараз у них велика ферма, Олександра веде облік, вона бухгалтер. Вдивлялася у засніжені вікна, а Павла все не було. Пізно ввечері з'явився. Несподівано для себе не змогла більше мовчати. Звісно, сусідку не видала. Надумала їхати з дому, але не знала, як тобі сказати. Хочу реалізувати себе, забрати туди дітей, щоб у них було повноцінне майбутнє. Ти не можеш мені перечити, бо я знаю про тебе всю правду. Що ти про мене знаєш? А дітям краще тут залишитися, сказав, як відрізав. Саша розповіла про молоду дівчину. Дивно, але Павло не крився із правдою. Розповів, що познайомився з Олесею рік тому. Спочатку були нечасті зустрічі, а потім закрутилось, завертілось. Дівчина чекає на дитину від нього. Такого Олександра, звісно, не сподівалася, тож почала готуватися в дорогу. Наступного дня на порозі будинку Павло з'явився разом з Олесею. З'ясувалося, батьки, дізнавшись, що вісімнадцятирічна дівчина вагітна, вигнали її. Тож чоловік більше нічого не придумав, як привести дівчину до себе. Олександра дивилася на суперницю і розуміла, що він не лише їй занапастив життя. Тепер жінка чітко знала, що завтра поїде разом із дітьми. Вони дуже зраділи, почувши про від'їзд. Павло був проти, але Саша порадила йому чекати нових дітей. Тож він і відступив, навіть грошей на дорогу випросила, не поскупився.
Жінка забрала із собою ще й наймолодшу сестру, у чотирьох і поїхали. За ними снігом замітало доріжки, відкривалося нове життя. Для Саші сніг розтрушував навкруги надію, ховаючи біль і сльози. Погляд був зимний, але швидкий і сміливий. Він минуле снігом замітав. Добре влаштувалася Олександра в чужій країні, знайшла собі й сестрі роботу, здобула ще одну спеціальність, діти ходили до школи. Через два роки проживання з новим чоловіком вийшла за нього заміж. Уже і спільний син підріс, сестра теж одружилася, донька вийшла заміж, правда, ще онуків немає. Усе в Олександри добре, і з самого початку вона не сумнівалася у правильному рішенні. Донька та син, приїхавши в Україну, навідували батька, та й той завжди допомагав їм коштами. Живе із дружиною і донькою. В Олесі важко впізнати ту молоду дівчину, повновида, розчервоніла, господарює, певно, все влаштовує. Павло, як і раніше, обробляє землю, допомагає волонтерам, забезпечуючи свіжою продукцією захисників. Якщо зима замітає снігом, і Олександра, і Павло пригадують спільну доріжку, яку колись перемело і поклало початок зовсім іншому життю.